У нас же ще ж є святинючки від Спірідона Триміфунтського в такому гарному презентабельному наборі. Е, Коробочка, в коробочці іконочка святого Спірідона, дерево, таке залите епоксидною ювелірною смолою всередині вона, ножка, вона відхиляється, ця ножка, тобто цю іконочку можна отак поставити на робочому столі, можливо, в кабінеті в себе вдома, в вашому червоному уголку. Потім іде в комплекті масло, ароматне масло, освячене на мощах святого Спірідона з шариком для помазування. І філахточка – це частиночка тканинки, свят-, якою покривають мощі святого на сорок днів, тобто вона освячена. Е, класний подарунок такої святиньки, в кого немає можливості туди поїхати, в Грецію, звертайтесь на наш сайт. Ми, до речі, виділили розділ цілий на сайті з святинями Спірідона Триміфунтського. Ви можете перейти туди, обрати деякі варіанти, які вам подобаються, там браслети, підвіски, отакі комплекти для себе чи для подарунку взагалі, ну, дуже класно виглядають. Хто поважає і звертається до святого з, з якимись молитвами, з-, ми з радістю вам доставимо, за-, замовляйте.